Уявіть, що у вас є набір секретів, які знають небагато чоловіків вашого віку, здатний розбудити нові відчуття у вашої партнерки, розпалюючи бажання та спільність, які, можливо, трохи притихли. Ви, досвідчений чоловік, цінуєте кожну мить з коханою людиною і не хочете витрачати більше часу на безрезультатні спроби, вірно? Тоді зверніть увагу, те, що ви дізнаєтеся тут, не є порожніми словами. Це не ті самі банальні поради, які вже чув кожен. Ми говоримо про практичні поради, легкі для розуміння, які можуть перетворити вашу інтимність на щось набагато більше, ніж звичайне. Але будьте обережні, цей контент не буде доступний вічно. Є реальна можливість, що якщо ви не скористаєтеся зараз, повернетесь пізніше і не знайдете нічого. Тому залишайтеся до кінця, адже кожен крок відіграє важливу роль у розпалюванні вогню між вами та вашою партнеркою, повертаючи свіжість і збудження початку стосунків. Давайте почнемо зараз. десять кроків, які зроблять інтимні моменти з вашою партнеркою незабутніми. Дотримуючись цих десяти кроків, ви зможете доставити їй максимальне задоволення і змусити її хотіти повторювати це знову і знову. Перед тим, як перейти до першого кроку, хотів би попросити вас перевірити, чи ви вже підписані на канал. В наступні дні ми випустимо серію відео, які допоможуть вам зробити ваші стосунки ще гарячішими. Якщо ви вже підписані, активуйте сповіщення, щоб не пропустити жодної поради. Тепер перейдемо до першого кроку. Крок один. Психологія бажання. Зв'язок між вами не лише фізичний. Коли ви хвалите щось, що вам подобається в ній, будь то усмішка, погляд або навіть спосіб, яким вона реагує на ваші дотики, ви показуєте, що дійсно піклуєтесь. Доброзичливі слова, вимовлені спокійним і щирим тоном, допомагають створити атмосферу довіри, дозволяючи їй відчути себе більш вільною та насолоджуватися моментом. Ідея полягає в тому, щоб пам'ятати, що задоволення полягає не лише в фізичних рухах, але й у тому, що ви говорите одне одному, в повазі, емоційній безпеці та ніжності, що супроводжують кожен жест. Таким чином, ви створюєте атмосферу, де бажання зростає легше, оскільки воно супроводжується теплом і взаєморозумінням. Крок два.
Антиципація. Перед будь-яким прямішим дотиком створіть атмосферу, яка дозволить вам обом відчути справжнє з'єднання. Це може бути спокійна розмова, спільна усмішка або навіть затриманий погляд. Цей час підготовки ґрунту схожий на поступове підігрівання емоцій, показуючи їй, що ви не поспішаєте. Ідея полягає в тому, щоб дозволити бажанню зрости природним шляхом, роблячи кожен наступний момент набагато інтенсивнішим і особливішим. Ви змушуєте її відчути, що щось дуже особливе готується. Не потрібно поспішати. Якщо ви підходите повільно, спокійно, цінуючи кожну мить, шепочучи ніжні слова і створюючи затишну атмосферу, коли нарешті настане великий момент, вона оцінить це набагато більше. Це як ніби чим більше ви легенько провокуєте, тим більше вона стає нетерплячою і щасливою через те, що відбудеться. Крок три. Поцілунки на шиї. Подумайте про шию вашої партнерки як про особливе місце, куток, який часто забувають, але який може стати ключем до пробудження інтенсивних відчуттів. Коли ви наближаєтеся до неї, оберіть спокійний момент без поспіху. Спробуйте ніжно ковзати губами по шиї, використовуючи м'які і ритмічні поцілунки. Спочатку підходьте повільно, відчуваючи аромат її шкіри, а потім з дуже ніжним поцілунком торкніться губами області шиї. Не потрібно нічого перебільшувати, важлива саме ніжність і увага. Відчуйте температуру її шкіри, зверніть увагу на природний аромат і під час цього підтримуйте зоровий контакт або ніжно прошепчіть щось ласкаве в її вухо. Ця область зазвичай дуже чутлива, і приділяючи їй особливу увагу, ви можете викликати у неї приємне мурашки, приємний сюрприз, показуючи, що ви тут не лише для прямого фізичного контакту, але й щоб цінувати кожну частинку її тіла більш делікатним способом. Таким чином, ви створюєте атмосферу інтимності та довіри, щось просте, але здатне зробити величезну різницю у вашому спільному моменті. Крок чотири. Дослідження пупка. Тіло вашої партнерки має місця, на які часто ніхто не звертає уваги. Одне з таких місць – пупок. Ніжно торкаючись його, ви можете створити іншу, приємну та навіть несподівану відчуття. Не потрібно тиснути сильно, просто легенько проведіть пальцем або обережно поцілуйте цю область, цього буде достатньо. Цей жест показує, що ви уважний і відкриваєте нові способи зробити їй приємно.
Це простий спосіб варіювати дотики і додати нову деталь, щоб ви могли насолоджуватися разом. Цей несподіваний догляд змушує її зрозуміти, що ви дійсно бажаєте пізнати її повністю, цінуючи кожен шматочок її тіла і створюючи глибшу зв'язок. Чи не так? Якщо так, залиште лайк на відео. Крок п'ять. Будьте терплячими. Уявіть собі інтимний момент так, ніби ви готуєте маленьке святкування тільки для двох, без поспіху. Спробуйте знизити темп і насолоджуватися кожною миттю. Замість того, щоб одразу переходити до наступного етапу. Рухайтесь повільно, відчувайте атмосферу, дивіться їй у очі, помічайте, як її тіло реагує на ніжні дотики. Починайте з м'яких дотиків, спостерігайте за її диханням, звертайте увагу на те, як тіло реагує на ваші рухи. Ця увага показує, що ви не поспішаєте і поважаєте її час, щоб вона могла почуватися комфортно і залученою. Таким чином, ви створюєте простір для того, щоб бажання росло природно, без тиску. Коли ви нарешті досягнете головного фіналу, це буде набагато приємніше, тому що обидва мали час зануритися і насолоджуватися кожною частинкою цього шляху. Крок шість. Дотик через одяг. Коли ви зі своєю партнеркою, перед тим, як знімати будь-який одяг, ніжно проведіть руками по її одязі. Відчуйте, як тканина підлаштовується під її тіло. Зверніть увагу на її реакцію, на цей делікатний і особливий дотик. Цей момент дозволяє їй зрозуміти, що ви не поспішаєте і справді хочете відчути кожну деталь. Таким чином ви створюєте приємну очікуваність, яка зміцнює вашу спільність ще до прямого контакту зі шкірою. Цей уважний підхід показує, що ви цінуєте кожну мить разом і готові насолоджуватися процесом, а не просто кінцевим результатом. Це додає глибини вашим стосункам і робить кожен момент інтимності більш особливим і значущим для обох з вас. Крок сім. Комбінована стимуляція. Замість того, щоб зосереджуватися лише на одному типі ласк, спробуйте використовувати кілька одночасно. Наприклад, поки ви ніжно торкаєтесь її клітора, м'яко говоріть їй на вухо, щиро хвалите щось, що вам подобається в ній, або дайте ніжні поцілунки на шию. Це схоже на те, як додавати різні спеції, щоб зробити страву ще смачнішою. Кожне відчуття додається до інших, створюючи більш інтенсивне та повне задоволення. Таким чином, її тіло реагує різними способами одночасно, що може зробити момент досягнення апогею швидшим і набагато більш захоплюючим.
Крок вісім. Налаштування ритму та інтенсивності. Тепер, коли ви досягли глибшого зв'язку, настав час звернути увагу на деталі її тіла. Спостерігайте за швидкістю її дихання, тим, як шкіра реагує на ваші дотики, чи схиляє вона тіло ближче або відхиляється трохи. Використовуйте ці сигнали як орієнтир для налаштування інтенсивності та ритму ласк. Будьте гнучкими. Інколи ніжний і повільний дотик буде кращим, а інколи трохи більш рішучий і швидкий може принести більш інтенсивні відчуття. Ця увага робить момент більш плавним, готуючи вас до наступного етапу, де навіть простий акт спільного дихання може піднести вашу зв'язок на новий рівень. Крок дев'ять. Синхронізоване дихання. Замість того, щоб зосереджуватися лише на ласках і поцілунках, спробуйте щось ще більш делікатне – синхронізувати ваше дихання. Зверніть увагу на її ритм. Вдихайте і видихайте, слідуючи тому ж темпу. Це створює глибший зв'язок, відчуття, ніби ви налаштовані на одній майже невидимій, але дуже потужній хвилі. Коли ваше дихання гармонійно співпадає, атмосфера стає спокійнішою, тіло розслабляється, а розум відкривається для відчуття кожного дотику, кожного ніжного слова. Ця деталь, така проста і делікатна, робить усе більш інтенсивним, допомагаючи перетворити момент на ще більш захоплюючий і наповнений зв'язком досвід. Крок десять. Aftercare. Після того, як ви разом досягнете інтенсивного моменту, не дозволяйте всьому просто закінчитися тут, не поспішайте з прощанням через дотики. Присвятіть кілька хвилин, щоб обійняти її, погладити волосся і дати можливість відчуттям, що ще присутні в повітрі, заспокоїти ваші тіла та розуми. Це може бути тихий обійм, поцілунок у щоку або просто залишитися разом, поруч, відчуваючи, як розслабляється дихання один одного. Цей догляд, який виходить за межі фізичного задоволення, показує, що ви справді піклуєтесь, що цінуєте емоційний зв'язок і спокій, що слідує після цього. Таким чином ви створюєте міцніший зв'язок, забезпечуючи, щоб кожна інтимна зустріч залишала приємні спогади і щире бажання повторити весь досвід, кожного разу з більшою ніжністю та повагою. Ми дійшли до кінця цих порад, але пам'ятайте, підтримувати вогонь пристрасті – це не робота, це вияв любові та турботи про людину, яку ви любите. Кожна з представлених ідей – це маленька іскра, яка разом може запалити сильніший вогонь у ваших стосунках.
Мова йде не про ускладнення, а про те, щоби зробити кожну мить особливою, показати увагу до деталей, демонструвати повагу та захоплення вашою партнеркою. Якщо ці поради були для вас корисними, не тримайте їх лише для себе. Поставте лайк, поділіться цим відео та підпишіться на канал «Старіємо з мудрістю. Здоров'я та сексуальність», щоб продовжувати отримувати корисний контент. Роблячи це, ви не лише допомагаєте іншим людям знаходити нові способи підтримувати любов живою, але й заохочуєте нас приносити ще більше цінних порад. Пам'ятайте, вік – це не перешкода, це запрошення досліджувати нові ідеї та перевинайти задоволення. Навіть найпростіші речі, зроблені з любов'ю та увагою, можуть створити незабутні моменти. Використовуйте те, що ви навчилися, застосовуйте на практиці і побачите, як з трохи терпіння та креативності пристрасть може знову розгорітися ще сильніше. Побачимось у наступному відео. До тих пір!